Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Сьогодні знову теми, які не залишать вас байдужими. Перша. Як виявляється, саме зброя вирішує, хто виживе, а хто ні. Друга. Спроби депутатів забезпечити себе державною охороною. Ну і третя. Роздуми на тему вбивства підлітків на Вінниччині. Подивимось на це все без ілюзій. Поїхали. У середу, 24 вересня, Володимир Зеленський виступив на сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку із сенсаційною заявою. Виявляється, що у 21 столітті все майже так само, як в минулому. Народ, що прагне миру, має працювати над озброєнням. Це ненормально, але така реальність. Зброя вирішує, хто виживе. Подивимось відео.
Сьогодні ніхто, крім нас самих, гарантувати безпеки не може.
Guarantee security. Only strong alliances, only strong partners, and only our own weapons.
Лише сильні альянси, лише сильні партнери і лише наша власна зброя.
The 21st century isn't much different from the past.
21 століття не так вже відрізняється від минувшини.
If a nation wants peace, it still has to work on weapons.
Якщо нація хоче миру, має дбати про зброю.
It's sick, but that's the reality. Not international law, not cooperation, weapons decide who survives.
Від цього нудить, але це дійсність. Не міжнародне право, не співпраця, а саме зброя вирішує, хто виживає.
Excellencies, you know perfectly well international law doesn't work fully unless you have powerful friends who are truly willing to stand up for it.
Ваше превосходительство, ви чудово знаєте, що міжнародне право повністю не працює, якщо у вас немає сильних друзів, які охочі стати за вас.
And even that doesn't work without weapons.
І навіть це не спрацьовує без зброї.
It's terrible, but without it, things would be even worse.
Це жахливо, але без неї все було б набагато гірше.
There are no security guarantees except friends and weapons.
Немає гарантій безпеки, окрім друзів і зброї.
No Ukrainian choice.
Воістину, іноді з найвищих трибун лунають найфундаментальніші думки. У сучасному світі саме зброя вирішує, хто виживе. Я цілком погоджуюсь і підтримую, проте з огляду на наші внутрішні реалії дозволю собі трошки перефразувати цю тезу. У сучасному світі в Україні хто виживе вирішує не кримінальний кодекс, не камера на кожному стовпі і не поліціянт на кожному кроці, а зброя самозахисту в руках громадян. Саме вона визначає, хто виживе в ту мить, коли треба захищати своє життя, а хто ні. І, як виявляється, це прекрасно розуміють наші можновладці. Ті, хто обмежує право громадян на самозахист. Про себе вони вже подбали. Озброєна охорона та нагородні пістолети – це гарантія захисту їхнього дорогоцінного життя. Натомість життя вчителя, лікаря, домогосподарки, ветерана чи людини з інвалідністю, вочевидь, нічого не варте. Бо стараннями тих самих можновладців звичайні громадяни позбавлені законного права на володіння зброєю самозахисту. І знаєте, що виглядає найбільш цинічно?
Наша країна насамперед звертається за зброєю до тієї держави, яку створили і розбудували саме озброєні вільні люди. До країни, де непохитне право громадян на зброю прописано в другій поправці до Конституції. Це фундаментальне право, яке стало одним із чинників внутрішньої стійкості та вплинуло на позиції країни у світі. Тож із задоволенням нагадаю всім текст другої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки. Через те, що для безпеки вільної держави необхідне добре організоване ополчення, право народу мати і носити зброю не повинно обмежуватись. Як ми бачимо, ця ідея не втратила своєї актуальності через століття і важлива не лише для США. Вона важлива і для України. Якщо зброя дійсно вирішує, хто виживе, то йдеться не лише про інтереси держави, а насамперед про індивідуальне виживання кожного з нас. Саме зброя в руках людини у критичний момент вирішує, чи залишиться ця людина живою. Ну а те, що Україні потрібне добре озброєне та організоване ополчення, це взагалі не предмет для дискусії. Це аксіома для держави, яка прагне бути вільною. І я щиро вірю, настане день, коли і ми побачимо другу поправку до Конституції України. Тож вже всім зрозуміло, що хто виживе, вирішує зброя. Тоді логічно припустити, що доступ до неї повинні мати всі, але не в Україні. У нас окрема безпека для тих, хто при владі, і нуль прав на захист для тих, хто платить податки за цю безпеку. Наступна історія про депутатів, яким здається, що світ небезпечний лише для них. Тому державна охорона їм, а рахунок нам. Ну, а ви поки долучайтесь до збройового лобі. Підпишіться на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Все дуже просто. З вас підписка на Монобазу, а з нас подарунки та розіграші. Чергова ініціатива з Верховної Ради. Депутати знову подумали, ні, ну, звісно, не про нас з вами, а про себе, улюблених. До парламенту внесено законопроект 14068, який пропонує забезпечити народним депутатам державну збройну охорону. Не всім, звісно, а лише тим, кому загрожує небезпека. Автор законопроекту Владлен Неклюдов, колишній прокурор, звісно, з фракції «Слуга народу». Разом з ним підписалось ще 9 колег, звісно, з тієї ж фракції. Ткаченко Максим, Козир Сергій, Клочко Андрій, Заремський Максим, Горбенко Руслан, Мазурашу Георгій, Воронов Володимир, Васюк Олександр, Вірастюк Василь. Компанію їм склав Мінько Сергій з депутатської групи «Довіра».
Що ж такого трапило, що депутати раптом відчули смертельну загрозу? Цитую майже дослівно з поясненої записки до законопроекту. Останнім часом, на жаль, стали поширюватись випадки посягання на життя та здоров'я окремих посадових осіб, публічних діячів, співробітників державних органів. Ну, далі приклади: резонансні вбивства Ірини Фаріон, полковника Івана Воронича, Андрія Парубія. Ну, так, це трагічно. Але, вибачте, у нас щодня вбивають, грабують, гвалтують звичайних українців. І що? Хтось надає їм охорону? Ні. Навколо громадян лише безпечний простір від МВС, якого, на думку депутатів, для них цілком достатньо. І у громадян немає права на зброю самозахисту, відповідно, захищатись, не дуже вдається. Натомість у депутатів вже є нагородні пістолети без обліку і логіки, депутатський імунітет, формальний чи не дуже, але є, спецномери, мігалки, водії, помічники, перепуски, список довгий. А тепер вони ще хочуть збройної охорони за наш з вами рахунок. Вартість цього нововведення автори законопроекту дипломатично обійшли стороною. У поясненій записці вказано: реалізація проекту не потребуватиме додаткових витрат з державного бюджету України. Серйозно? Тоді давайте я вам нагадаю, що немає ніяких державних грошей. Є лише кошти платників податків. Це Маргарет Тетчер казала таким розумникам, як ви, коли вони за буйки запливали. Якщо охорона депутатів не потребуватиме витрат, тоді цікаво, звідки ж візьмуться ті охоронці? З повітря? Чи може їх знимуть з охорони об'єктів критичної інфраструктури? А може задіють роздутий штат Нацполіції, яка все одно приїжджає на виклик після того, як всіх пограбували та вбили? Чи, на думку депутатів, кишеня платників податків бездонна? Натомість звичайний українець сьогодні не може законно придбати пістолет для самозахисту. Нагадати чому? Бо депутати переймаються власною безпекою, а не безпекою громадян. І на ухвалення адекватного закону про зброю, вочевидь, не вистачає ані часу, ані совісті. Бо влада понад 30 років поспіль не вважає безпеку громадян пріоритетом. Зате нагородні пістолети, будь ласка, їх мають нардепи, помічники, чиновники, дружини, коханки, навіть ті, хто в житті не проходив жодного інструктажу. І ось тепер новий рівень – озброєна держохорона для них та їхніх родин. Ну а ви залишайтесь беззахисними. Якщо щось станеться, то про вас згадають. Потім, у статистиці. Ну ми, звісно, розуміємо, в Україні війна, ризики високі, але це не привід для цементування вже існуючої кастової системи, де одні мають зброю, захист і преференції, а інші лише тривожну валізу та віру в Бога.
Хочете охорону? Окей. Але тоді ухваліть закон про зброю, який дозволить людям самим себе захищати. А до того часу поверніть свою нагородну зброю та поживіть так, як живе ваш виборець. Прости Господи йому його вибір. Ну, у тому безпечному просторі, який ви разом з МВС створили для громадян України. Інакше це все цинізм вищого гатунку. І якщо ви хочете мати охоронців з пістолетами, дайте кожному українцю право мати свій пістолет. Або мовчіть. І не дратуйте суспільство, яке страждає на загострене відчуття справедливості. І поки депутати вважають, що реальна небезпека загрожує саме їм, справжні трагедії стаються зовсім в інших місцях. Без кортежів, без охорони, без уваги. Наступна історія про відсутність безпеки в школах і про те, до яких страшних наслідків це призводить. 10 вересня у Шаргороді на Вінниччині сталося вбивство, яке сколихнуло країну. Молодий вчитель англійської мови напав з ножем на двох школярів-підлітків. За даними слідства, одному з них він завдав понад 10 ножових поранень, іншому – щонайменше 5. Обидва хлопці загинули на місці. Підозрюваного невдовзі затримали за кілька кілометрів від місця злочину. Прокуратура попередньо називає мотивом злочину особисту неприязнь, нібито між підозрюваним та хлопцями раніше були конфлікти. А сам напад, за словами прокурора, був підготовлений, бо ніж він придбав заздалегідь. Ситуацію ускладнює передісторія стосунків у школі. Директор гімназії стверджує, що підозрюваний конфліктний вчитель іще навесні його звільнили за прояв агресивних дій. Про це також, посилаючись на міського голову, повідомляли і національні ЗМІ. З іншого боку, мати підозрюваного публічно говорить про довготривале цькування її родини. Учні цілий рік били та знущались з мого молодшого сина, а днями була остання крапля, каже вона. Водночас визнаючи, мій син зробив недобре, я знаю, що він не мав права відбирати життя. Важливий момент, мати говорить про молодшого сина, але на злочин пішов старший. Якщо підтвердиться, що саме булінг молодшого став тригером для нападника, це робить подію ще тривожнішою. Відверто заплутана історія з трагічним фіналом, але справжні мотиви має врешті встановити слідство. Суспільний і медійний резонанс довкола цієї події достатній, щоб слідство не було формальним і ми дійсно дізналися про першопричини цієї трагедії. Мене ж у цій ситуації зацікавили інші два моменти. Перше. Абсолютно неочікуваною, принаймні для мене, виявилася реакція суспільства на цей злочин. В це важко повірити, але тотальна більшість коментаторів стала на захист саме вчителя. Буря реакцій у соціальних мережах безпрецедентна. Я не буду наводити вам приклади коментарів, але складається враження, що навіть згадка про цькування або булінг, як зараз називається явище, діє на людей як червона ганчірка.
Зі слів моїх співрозмовників, цькування стало системною проблемою в більшості шкіл з тотальною відсутністю дієвих механізмів реагування. Ну і друге. На тлі цієї трагедії 18 вересня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект 11543, який посилює безпеку в закладах загальної середньої освіти. Документ зобов'язує школи визначати і огороджувати межі території, запроваджувати правила доступу, ще кілька пунктів, а також мати тривожні кнопки для термінового виклику поліції. В свою чергу МВС на своєму сайті прямо подає перелік нововведень, серед яких першим номером йде: заклади середньої освіти облаштовуються тривожними кнопками. У разі загрози школа зможе миттєво викликати поліцію, що значно підвищить рівень безпеки. Соромлюсь спитати, а хто натискатиме на ті кнопки? Невже ті офіцери освітньої безпеки, появу яких нам пояснювала МВС необхідністю забезпечення безпечної безпеки в закладах освіти? З цим точно не може впоратись звичайний вахтер. Тепер давайте згадаємо, чим обґрунтувало МВС та Міносвіти появу тисяч поліціянтів з зарплатами більше, ніж у військовослужбовців в школах. Які функціональні обов'язки на них покладені? Запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з учасниками освітнього процесу, комунікація з екстреними службами, особисте реагування на правопорушення та, у разі необхідності, виклик поліції. Ну, ось коло й замкнулося. Тепер поліціянти зможуть викликати поліціянтів за допомогою кнопки, бо до її появи вони, вочевидь, просто не знали, як це зробити. І саме в контексті трагедії в Шаргороді я нагадаю ще про дещо. Посадові обов'язки офіцерів служби освітньої безпеки включають реагування на випадки булінгу. Це частина їхньої роботи з попередження та реагування на насильство в освітньому середовищі. Також у нас існує ювенальна превенція. Це ще один спеціальний напрямок діяльності Нацполіції, що опікується неповнолітніми та їхньою безпекою. Вони теж несуть відповідальність за булінг і нам розповідають, що в цій школі роками тривали конфлікти, а всі ці служби нічого не бачили. А якщо бачили, то чому нічого не зробили? Ну просто божа роса в очі. Тож пропоную подивитися на це все без ілюзій. Система попередження насильства в школах не працює. Вона не здатна ані виявити конфлікт, ані швидко втрутитись в нього. Суспільна довіра до цієї системи настільки підірвана, що тотальна більшість людей автоматично стає на бік нападника, щойно чує слово «булінг».
Навіть коли йдеться про подвійне вбивство підлітків. Підсумовуючи, як я й казав раніше, слідство буде змушено об'єктивно розібратися в мотивах цього злочину. Але це не вирішить проблему насильства в закладах освіти. Бо не працює вся ця поліцейська схема, яка фінансується коштом платників податків, і жодна кнопка тут не допоможе. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.